Лелека. А ось і козацька слобода. Вхід коштує сюди п'ятдесят гривень з людини і п'ятдесят гривень з машини. І на вході зразу буйволи. Дивіться. Буйволи. Класно тут. Дуже класно. Це ж хтось собі намотив такий шмат землі, набудував. То хто? Основний комплекс. Це гойдалка щастя. Ви бачили? І лелека стоїть. Ми йдемо в пивоварню, і нас тут зустрічає пан Козак. Паб «Хата характерника». Заходь.
Історії. Хто бажає, можна піти на казочку, казкову поляну.
Опа. І подивитись, можна вийти і подивитись на тюбінг. Хочеш спуститись? А чого, прикольно, дивись як. Тут спускаєшся і там тебе витягують. Ми йдемо годувати ромашками лань європейську. Дивіться, який вольєр величезний. М?
На, на.
Така ти хороша.
На.
А тут такі величезні олені. Які гарні. Привіт! Привіт!
На, на, на. Що, той гад тебе проганяє, да? І мухи, давай мух проганяє тобі три. Ой, як вони смачно, ням-ням-ням.
Смачно скажи з руки. Це тобі не те, що тут на підлозі валяє.
Ням-ням-ням. Де? Ти не їси? Давай я поганяю мух. Мух так поганяю, мух тобі. Да. Дивись, скільки їх там. Давай ще принесемо.
Ой-ой-ой-ой, дивіться, що коїться.
Давай тобі.
Це ми їм просто трави принесли. У них тут геть нічого немає. Ой-ой-ой, давай, давай, маленький, давай, біжи, біжи, біжи. Як ви вилізли, хлопці? Розкажи, як ти виліз. Будеш? О, такий хороший хлопчик.
Там басейн є.
А центральна частина теж.
Дивіться, які гарні двері. І яка жахлива музика. Дуже гарний заклад. Дуже гарний заклад, дуже гарні столи. Ага. Меню з картинками, як я люблю. Дивіться, яка козацька закуска. Маленькі гусики. Що ти? Дивіться, можна орендувати такий будиночок на озері. Дуже-дуже класно. Я тепер хочу сюди на будиночок на озері. Це там, де ми були, отут пиво, а отут ресторан. Така величезна тут територія. Острів кохання. А, тут є такий окремий будиночок один. І така інсталяція дід. І золота рибка. Але вам не здається, що то російська казка? Найголовніше,
Ой, який гарний.
який ти гарний верблюд.
А то лама поруч чи що то?
Так, мама і верблюд.
Лама, лама. М. Вони живуть тут все, їдять разом, ви самі бачите.
Верб...
Ми ж звикли і все.
Вони з дитинства разом. Щоб вона була маленька, щоб вона була маленька, дитинка. І вони так разом з самого дитинства і.
Вони ж, вони ж емігранти і так
Потоваришували.
Та де?
прикипіли.
Ні. Вони на Україні родилися, що він, що вона.
А, та?
Вони не мігранти.
А, ну тоді добре.
Так ви наші українські.
Вони на Україні родилися.
Український верблюд і українська лама.
Так, так, так. Дівчинка, іди сюди. Я, я попереджала, що він боїться. На дівчинка, що плюнула на тебе?
Наплювала. Лама наплювала на верблюда.
Мені ще більше захотілось ламу.
Повертала.
Ми прийшли в театр. Маленький сільський театр. Буде вистава під назвою «Звідки беруться діти». Нарешті я дізнаюся. Сонце і падає дощ. Дивіться, веселка. У нас сьогодні черговий ранок, коли ми йдемо на джерело.
Фотографувати.
Піднялись ще на один із схилів Східниці до храму Святого Миколая. Тут є оглядовий майданчик. Фортеця. Видно всю Східницю і чутно генератори. Поліна їсть чорниці. Тут багато кущів чорниці. Я теж тільки що їла. Лелеки полетіли. І смородина, дякую. Що будемо пити сьогодні наливки.
Ти потім виложу, а потім сфоткаєш.
Пан Олександр ходив на полювання. Дивіться, що він приніс. Лисички білі і синяки.
Дорогу туди роблять до них.
Так, це моя крайня прогулянка цим лісом за цю подорож. Це вечір. Зазвичай я тут зранку ходила. Ну що, то є Львівський вокзал, то я їду на Варшаву. Трошки хвилююсь.
До уваги пасажирів! Фірмовий поїзд Львів дев'яносто один сполученням Київ-Львів прибув до другого перону. Нумерація вагонів починається зі східної сторони.
Ну що, я вже у Варшаві. Ой-ой-ой.
Дивіться, яка класна Варшава літом. Мені щастить, що я тут буваю тільки літом.
Що тут завжди добре.
Минула сорок третя осінь.
Ну, давай розказуй про цю ледовську стінку.
Це ледовська стінка. Уі!
<laughs>
Уі!
І що робить ледовська стінка?
Радує глаз.
Ра- Радугу, радує, радує, радуга глаз.
Радуга глаз.
Радуга глаз.
Це пішохідний міст, ідем з нами. Якщо ти пішоход.